Бачите, п'ятна, ото там, виходить, промоїни. Тут якесь озеро незрозуміло, там, бачите, там не замерзає, а там, бачите, промоїни. От діти туди попали.
Показує місце, де витягував з-під криги дітей місцевий житель Андрій Глінецький. Каже, проїжджав повз парк і побачив, як на ставку під лід провалились діти.
Уже два хлопчика провалилися, а дівчинка хотіла їм подати ветку і теж провалилася. Ну, ми тут зупинилися, я зійшов з друзями, ну, роздівся. І, ну, я думав, якщо чесно, що там глибина невелика, ну, думаю, по шию, а там глибина десь, ну, до 3 метрів, там берегів немає отак зразу. Да. Ну, я почав ламати льод, бо тому що льод треба проламати, щоб їх витягнути, тому що по-другому ніяк. На плюшках каталися, дядько мені дав плюшку, я на плюшки поїхав аж до них. Да, поїхав до них, думав їх на плюшку потягнути, а в них одежа вся намокла, витягну їх не ну, розумію, що плюшка це. Я з плюшки знирюю, беру їх. Ну, вони, звісно, в паніки, один, ну, цепляються ж на мене.
Така ситуація сталася з ним вперше у житті. В той момент про холодну воду, каже, не думав, бо найбільше хвилювався, аби встигнути витягнути всіх живими.
Я боявся когось витягнути, а когось не витягнути. Оце було саме страшне. А той хлопчик, що менший, він вже почав хватати воду, і він вже, можна сказати, ну, почав відходити. Ну, як від сознання. Да. Оце було страшне.
Андрій додає, до тями прийшов лише за декілька годин. Опинитися в потрібний момент і врятувати дітей, каже, було долею.
Ніяких там медалей, там, подяк. Ну, дай Бог, що діти живі, і дай Бог їм здоров'я і батькам їхнім, хай роблять висновки.
Та подяку сьогодні отримує вже не лише від батьків, а й від дітей.
Молодці. А ви теж були, так? Да? Ну, ви з краю, так? Да?
В той час на іншій стороні водойми Олександр Іванченков також витягував з води дітей. Каже, з донькою тоді катався на санках у парку, коли почув, кличуть на допомогу.
Треба було плавати, тут просто треба було рятувати палку. І дитина, виходить, якби ця дівчинка схопилася, я її трошки дотягнув, а потім за плечі і, виходить, висмикую на берег. І бачу, що тут другий рятівник, виходить, хлопчиків хапав, щоб теж ж витягнути на берег. То пішов, звісно, взяв ще іншу палку і, виходить, прийшовши туди, чую, що вже лід вже більше провалюється. То я тільки зміг, виходить, дитину типу, трохи піддержати, щоб другий рятівник зміг на таблетку забрати і ну, врятувати її.
Олександр додає, хоч і не вміє плавати, та дітей кинувся рятувати без вагань.
Всупереч всіх можливостей, думав, щоб типу, тільки допомогти, більше нічого. Добре, що так сталося, що, виходить, і дитина жива, здорова, і, ну, понятно, що досвід для неї, для мене буде. Вчора я вже ввечері ледь одійшов за того, що, виходить, я вже думав, що Получається, щось ми зробили хороше для цієї донька, допустимо, пишається тим, що, получається, ми допомогли дітям.
Вивезли дітей з Краматорська, але ледь не втратили на Черкащині, каже мама двох врятованих хлопців Альона. Дітям забороняла йти на лід і розповідала правила поведінки на воді. Коли все трапилося, каже, їй подзвонили знайомі.
Охлаждение было сильное у них. Они самое больше его, потому что первые упали и их последних достали. Переохлаждение было большое, они плакали, мы не чувствуем тело, мама, мы умираем, мама, помоги. Мы начали бить их по щеках в ресторане, когда раздели. Младший сказал, что, говорит, я когда провалился, я начал уходить, говорит, под лед, пытаться, короче, найти, ну, говорит, меня сразу, говорит, затянуло как-то, говорит, я пытаться, говорит, я не понимаю, говорит, как мне, говорит, ну, выбраться. И, говорит, головой начал, прорубил себе дырочку. Но, говорит, стресс и паника была, но я, говорит, слушал дядю, который указывал нам помощь.
Думали, що лід товстий, тому вирішили спробувати покататися там попри заборони батьків, розповідають діти.
Гуляли, гуляли, потом пошли сюда, и мы захотели попробовать лед, и на четвертый раз мы бухнулись в воду и начали тонуть. Надо было не кричать, чтобы энергии много ничего не тратить, чтобы было силы, чтобы можно было дальше проползти. Вот девочка там проползла там дальше до берега. А когда я был рядом с той девочкой, я не успел.
Вони впали, і я кричав: "Допоможіть, допоможіть".
Більш не будете лізти?
Так как под присмотром батьків.
За 2025 рік на воді загинуло 4 людини, розповіла речниця головного управління ДСНС в області Юлія Норовкова. Торік за аналогічний період загинуло 6 осіб.
Стосовно цієї події, так, нам надійшло повідомлення, що у місцевому парку допомоги потребують четверо дітей. На щастя, до приїзду рятувальників, тому що нам теж знадобився час, аби доїхати до цього місця, тут перебували небайдужі дорослі, які кинулися рятувати дітей. У нас двоє рятівників, яких ми будемо номінувати на громадську акцію «Герой-рятувальник року». Звертаємося до батьків, нагадуємо правила безпеки перебування на воді узимку. Безпечної криги не буває. Вся крига, вона умовно безпечна. Але ця ситуація ще раз доводить, що лід підступний і небезпечний. Тому закликаємо не пускати дітей на лід, а ще раз розповісти їм правила безпеки.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.